Мільйонні схеми в Івано-Франківську викрили високопосадовців міської ради, які привласнювали бюджетні гроші. Кошти, які відмивали зловмисники, виділялись на облаштування благоустрою громади. Фігуранти організовували тендери, у яких перемагали виключно підконтрольні підприємці. З ними й укладали договори про надання послуг.
До організації схем причетні директор департаменту, директор комунального підприємства, начальник відділу, начальник одного із управлінь міськради. За даними слідства, бюджетні кошти фігуранти крали разом із підприємцями, з якими міськрада укладала договори на виконання робіт. Зокрема, за однією із схем до актів приймання здачі вносили завідомо недостовірні відомості щодо робіт, які фактично не виконувалися. Таким чином, посадовцям вдалося привласнити 1,7 мільйона гривень бюджетних коштів.
Зловмисники безпідставно збільшували вартість виконаних робіт. Привласнені гроші перераховували на рахунки приватного підприємця. Надалі фігуранти легалізували їх, переказуючи на інші банківські картки та знімаючи готівку.
Її розподіляли між собою та переказували на інші рахунки, з яких розраховувалися за покращення власних матеріальних благ тощо. Поліцейські провели обшуки в робочих кабінетах та за місцями проживань фігурантів, вилучили документи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та інші докази, що підтверджують їхню причетність до привласнення бюджетних коштів. Фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191, за частиною 3 статті 28, за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере підозрюваним запобіжний захід та вирішить питання щодо відсторонення їх від посади. Люся Гриб, Іван Пілецький, телеканал 402.